Ми продовжуємо працювати з тривимірною графікою. Тема у нас сьогодні використання текстур. Тобто, як пофарбувати поверхню об'єкта, наприклад, будинок, стіна, щоб там кирпичик був. Так оцю текстуру десь треба з інтернету спочатку скачати. Беремо інтернет, пишемо текстури, вибираємо якісь там кирпичики, заходимо. От, вибираємо, ну, виберемо такі кирпичики. Тут будуть розділи. Ну, наприклад, отака ось. І робимо зберегти зображення як. Можемо так, хай 55F збереглося. Так, з папки завантаження, так, цей ПК. Завантаження, беремо його, копіюємо, ложимо в свою папочку диск D. Гриша, 9 клас. Ось використання текстур. Ось сюди положимо. Ставити. Так, перейменуємо його, щоб воно якось красиво називалося. Перейменувати. Кирпич напишемо. Кирпичик. Так, все, текстурочка є. Тепер будемо працювати в блендері. Ось він у нас будинок. Будемо вважати, що це будинок наш. От, нам потрібно поверхню покрити тим кирпичиком, тією текстуркою. Значить, беремо UV угорі ось Editing, розгортка. А, бо треба було об'єкта виділити. Не так. Об'єкт виділений. От у нього розгортка ось є. Виділена розгортка. Взагалі розгортка неправильно стоїть, її потрібно повернути на 90 градусів. Беремо інструмент. Виділить. Виділить. Ось грані, виділяти грані із шифтом. Раз грань, два грань, три, 4, 5, 6. Всі грані взяти і ось інструмент повертати. От, поворачуємо на 90 градусів. От тако, насправді.
Ну, буде. Чуть-чуть десь там наискосок. Ну, не будемо витрачати час. Чуть-чуть, чуть-чуть. Буде. Отак, бо оце ось від нас грань. Раз, це нижня, це верхня, це зліва і ще справа. Тобто отако йде розгортка. Все. Ось сюди на цю розгортку поверхні нашого об'єкта потрібно зображення наше завантажити. Открить. Куди ми тільки що ложили? На диск D, ще раз диск D, папка Гриша. Ой, як все запущено. Так далеко цих файлів вже багато. Папка Гриша, 9 клас. Використання текстур. Ось він кирпичик. Открить. Все, ось він кирпичик. Кажеться, що ці кирпичики великі. Ні. Їх треба більшу кількість, нескінченну кількість. Отут, значить, можна або клавіша. Це Т убирає ліву панель, а N ось з'являється панель властивостей. Вид. І тут повторювати ізображення, галочку обов'язково. Їх буде нескінченна кількість цих кирпичиків. Так, закриємо цю панельку. N, N, англійська N. А саму розгортку нам, оцю нашу розгортку, потрібно збільшити. Збільшуємо розгортку, а кирпичики, кажеться, що зменшуються. Тобто розгортка покриє більшу площу текстури нашої. Для цього потрібно, значить, розгортку виділити. Ось, виділяємо площини. Отут перемикач не ребра, а ось площини. Раз площина, шифтом натиснутим. 2, 3, 4 і 5. Тобто ми розгортку виділили, масштабуємо. От, рівномірно розгортку збільшуємо. Цим самим ця розгортка буде покривати більшу кількість кирпичиків. Ну, тобто ми не кількість кирпичиків, не кирпичики збільшили, а розгортку збільшили. Все, я кольосико крутю від себе. Ну, отака кількість кирпичиків буде на кожній стіночці. Що там я не те взяв? Все. Тобто ми збільшили розгортку, масштабували розгортку. Все, в принципі. Так, тепер потрібно нам об'єднати оцю текстуру, приєднати до розгортки. Для цього нам потрібно ще створити одне вікно.
Значить, зараз у нас два вікна. Отут, то, де перше вікно, можна за вуголочок отако внизу зліва цього вікна потягнути, ми додаємо третє вікно. У третьому вікні отут ось вид, що тут відображати. Редактор шейдерів. Редактор шейдерів. І оце в нас є ось. Оце наша фігура, оце наш кубик. Ось, кубик, це його поверхня. От, а тепер ми ще потрібно приєднати текстуру. Отут ось натискаємо «Добавить текстуру», изображение текстура. Ось воно з'явилося, изображение текстуру. Тут його потрібно створити цю текстуру. Це я колесико збільшую, колесиком крутю від себе. Создать. Хай так і називається ім'я текстури без імені. Створюємо. Тепер її потрібно вибрати. Отут же можна ось в трикутничку, ось кирпичик. Тобто він бачить оце, де ми тільки що відкривали, ось із вікна отут. Виділяємо цей кирпич, ось кирпичик. От. І залишається тільки, тобто, оцю текстуру приєднати до нашої фігури, до основного кольору. Все, справа закінчено. Залишилось тільки правильно зберегти. Для цього натискаємо, значить, їх потрібно файл. Тут то внешній, обов'язково потрібно зробити внешні дані, автоматично упакувати у Blender. О, тобто ту текстуру автоматично приєднати до фігури, до нашої. Ось упаковано файл. І все, після цього можна зберігати файл. Ну, я вже у редакторі редагувати не буду. Зразу у файл експортую у FBX. FBX. Куди? Куди ми цей на диск D, ще раз на диск D, папка Гриша. Тобто вказуємо, куди ми зберігаємо. 9 клас, використання текстур. Ось сюди. Експортувати. Все. Я зворачую. А вдруг щось не вийшло, да? Та должно получитися. Так, шукаємо наш об'єкт. Диск D, Гриша, 9 класи. Використання текстур. Вон той кирпичик. А ось наш об'єкт, 3D-об'єкт, що ми тільки що експортували. Все, дивіться, все чудове, що різнокольорово. Тут беремо швидкість анімації, обертання. Ну, чуть-чуть повернемо, таку бачимо. Саме головне, то розгортку, UV розгортку треба було повернути на 90 градусів. Бо інакше кирпичики були б вертикально вгору.
Тобто изначально розгортка неправильно розміщена. Все, все чудово, що різнокольорово. Все. Фу. Обертання немає. Все, робіть отакий будиночок. О, ну, без криші. Тобто наше діло скачати текстурочку і у UV розгортки наложити її. Все, робіть.